Коли вже вилічим педикульоз, нелінійний стих постмодерн. Уши хочеться реального дурдома. Я екстремал, включаю і дивлюсь, сидить директор, лідер свиноферми, земля цілується з трибуни, як завжди, все по накатаній, рулони туалетної, анонси п***ки, Грушевський на стіні, орантою благословенна мить. О 8 ранку воски під склепінням, законотворчий коїться процес, сміття мете бабуся біля двору в надії на заслужений прогрес. Спочатку кандидати, депутати. Корито юзати натхнення все же є, мітнуть гамна на вентилятор раді народу, що з колін не може встати, цей банкомат більше 3000 не дає. Історія создання понторезів, які 5 років булавой махають, мол, екстрасенси легко розмагнітять проблеми, що сейчас бувають. Приїлась людям хтива розмазня, що сере у тарілку, що годує. Картинку для арави ісполня, хіба надія ще існує? Позеленіла рада, як щавель. І зеленіють статки в Кончі-Заспі. Одмив бабло державне Куршавель, вже зустрічає хлібом сіллю наших. Народ весь на колінах, остання путь. Чергового героя проважають. Подовж дороги сльози льють ті, хто частинку серця поховають. Ми чешем гниди цілих 30 з гаком. Але здебільшого це лиш слова. Ще довго нам стояти раком, коли педикульоз всім заправля.